Зоя Казанжі днями написала цікаві подробиці по справі Міндіча, вже такі, що доволі комедійно-кумедні. Кожна драма може часом розкритися як комедія, знаєте, от так можна прокоментувати цю новину. Дружину Міндіча, того самого, якого підозрюють в створенні злочинної схеми і крадіжці там ста мільйонів доларів, чи там більше, чи менше. Так от його дружину Катерину Вебер підозрюють у тому, що вона продавала заможним українським людям підробки під відомі світові бренди. За ціною брендів. Тобто впарювала якусь умовну сумку Шанель за п'ять тисяч долярів, але привезена вона була з Китаю і куплена там за сто. Катерина – це донька Алли Вебер, фешн-директорки колишньої в московському ЦУМі і віце-президентки компанії «Меркурі». Алла Вебер одягала кремлівську знать, була близько допущена до вельможних тіл, а там, як ви знаєте, випадкових людей не буває. Тож її донька Катерина теж працювала у фешн-індустрії, зокрема вона була байером у московському ЦУМі та Барвіха Luxury Village. Алла Вебер, тобто старша Вебер, померла у віці шістдесяти одного року на відпочинку в Італії, кажуть, що офіційно від менінгококового сепсису. Похоронили її в Торонто, в Канаді. До речі, саме в Торонто сорок один рік тому народилася її єдина донька Катерина, яка потім стала дружиною Міндіча, одного з найвпливовіших рішал в новітній історії України часів президента Зеленського. Джерела в НАБУ стверджують, що мережа контрабанди елітних брендів типу Dolce Gabbana, Saint Laurent і всякі інші подібні була об'єднана навколо компанії Катерини Вебер, яка називалася «Камерон». Роками працювала в Україні і була вибудована навколо Тімура Міндіча. Допускається, що саме цю компанію могли використовувати як ширму для управління прихованими активами Міндіча та ведення бізнесу за сірими схемами. Схема не складна, якщо ти можеш ногами відчиняти двері в найвищі державні кабінети, занижувати митну вартість товарів або повністю ухилятися від сплати податків. Ну а клієнтам та клієнткам було би гріхом не продати замість, наприклад, оригінальних сумок за дві, три, п'ять, сім тисяч доларів копії вартістю сто, двісті, триста доларів. Так і робили. Бо можуть, бо не бояться, бо корупційні гроші витрачаються легко. Зараз порушене питання про ймовірну причетність компанії Катерини до схеми продажу китайського Dolce енд Gabbana. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в пресу вже потрапляла інформація про можливе підпільне виробництво продукції деяких брендів, які представляє компанія «Камерон». Кажуть, що санкції проти Тімура Міндіча можуть створити юридичні підстави для припинення діяльності бутіків «Камерон» в Україні. І зараз рвуться серця в благочестивих респектабельних будинках заможної української еліти, яку круто кинула прохіндійка з московським бекграундом.
Кумедна історія, звісно. В Одесі всі ці Дольче Габбани продають теж в, так би мовити, бутіках, але тут люди чесні. Вони так і кажуть про свої товари. Це якісна репліка з брендовим пакуванням і всіма документами. Так, так, з документами, а не як попало.